Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні у нас 19 жовтня. 19 жовтня я хочу розпакувати лот, який я придбала на аукціоні Віоліті. Це одне з тих намист, що я вам показувала. До речі, я його купила за 15 тисяч гривень, завершилися торги, моя ставка виграла. Але я майже на 99% впевнена, що з 11 до 15 там працював розгонщик. Я вже неодноразово казала, що не цікаво робити ставки, коли нечесна гра. І зі своїм клієнтом я на цю тему остаточно переговорила, і ми прийняли рішення, що нам краще відмовитися від лоту взагалі при перших же ознаках нечесної гри. Тобто це був останній лот, коли бачать, що людина буде давати ціну, бо їй треба купити, я прекращу робити ставки. Так нечесно. Я вже за стільки років купівлі на аукціоні Віоліті знаю вже всіх гравців, хто реально купує, яка ціна, а хто просто прийшов на прохання свого товариша поробити ставочки, аби поробити, аби підвищити ціну. Ну, тепер подивимось, як воно буде. Мені краще купити поза аукціоном, або ставте відразу ціну бажану, щоб не було... Та боже, що ж воно так туго відкривається? Щоб не було обману. Так, от це запакувало. До речі, ось це намисто. Я потім вам покажу, мені його так чудово запакували. Відправляли мені його, боже, я не знаю, як його відкрити. Відправляли мені його новою поштою наложкою. І я попросила запакувати і надійно, і так, щоб я на пошті не мала ніяких проблем з розпаковкою. Ну, тут просто жах якийсь. Навіщо так заматувати? А уявляєте, якщо на новій пошті це вскривати? І коли в них там взагалі ножиць немає, а є лише ці їхні канцелярські ножи. То взагалі як знущання. Так, ще не з того боку. Ну, хоча б вже зрозуміло, куди йти. Називається, да. У когось явно погано з розумінням, що таке надійна упаковка.
Вона то надійна, але вона має нормально відкриватися. Тим паче, взагалі не розумію, що тут за конструкція така дивна. Колись в мене чоловік запаковував лоти в Китай, так я йому зауваження робила, кажу, а ти думаєш, як він відкривати це буде? Треба, якщо заматувати скотчем, то лишати місце... Ні, там ще щось. Лишати місце, щоб можна було спокійно розрізати. Так. Ну, далі, хоча б без скотчу. Тут має бути 35 грамів. Якщо ви дивилися попереднє відео, то ви мали їх бачити на торгах, це намисто. І рулон туалетного папіру <laughs> в подарунок. Зараз зразу скажу. Очікування і реальність. Ксюха вже втомилася знімати, да? Я їй пообіцяла шоколадку за те, що вона познімає, бо у нас в квартирі нікого немає, окрім мене і дитини 9 років. Так, дивіться. Ксюх, тільки ти знімай, будь ласка, намисто. Дивись на екран. Ось, бачите? Чесно, очікування і реальність. Чесно, очікувала 11, а скажу, що в реалі вони виглядають на 12. Це гарне намисто. А тепер ми їх разом покажемо, разом із цим намистом. Далі, мабуть, я сама буду знімати. Давай, Ксюха, дякую тобі, йди їж свою цукерку. Так, дивіться. За якістю ці намисто однакові. Я маю на увазі сорт бурштину і обробка. Єдине, що їх відрізняє, це розмір намистин. Ось це маленьке намисто. Зараз вмикаю ваги. Тут має бути 35 грамів. І воно гарно, зауважень немає. Так, оскільки буду робити все однією рукою, оттаруємо. 0 з'явився. 35 грамів. Так, і друге Щоб ще ж не пошкодити. І друге 83,5 грама. Так, ваги нам більше не потрібні. Треба роздивитися. Тут намистині величезні, бачите? Більше, ніж перепелине яйце. Їх тут всього 24. Ось тут такі самі, тільки менші за розміром. Ось це я купила за 45 тисяч, можете порахувати, поділити на 37,5 і на вагу на 83, знаєте, скільки за грам. Це десь 18 доларів за грам. І ось це намисто я купила за 15 тисяч, ви бачили торги, 15 тисяч 35 грамів. Ну, ці торги розганяли, я впевнена, бо до 11 робила людина, яка дійсно купує бурштин, а вже до 15 робила ставки людина, яка ніколи не купляла бурштин, тим паче так дорого. І коли я вже відмінила свою автоставку і показала, що не буду більше робити ставок, то тоді припинили ставити. Зрозуміло, що пахне гаряче. Так, ось дивіться, ось так виглядає. Чудово. Вони навіть, їх можна було з них зробити одне намисто, бо це дуже закоротке. Закоротке воно під шийку. А це, а як зробити? Дуже такий буде різкий перехід від крупних намистин до маленьких. Зараз я вам спробую показати під іншим освітленням. Так, дивіться. Краса вся бурштину в його кольорі. Той, що називають королівським, нагадую, він непрозорий, як жовток яйця. Ще його називають іріска. Ось такий гарний яскравий колір він має. Там я ще торгувалася за намисто на Віоліті, але там стояв робот. Робот хотів 65 тисяч, а реальні учасники торгів дали 45. І потім мені продавець написав, що він буде продавати на eBay. Так ніхто ж не проти. Продавайте на eBay, нема питань. Не забувайте віднімати 20% і потім ще мати геморої з транспортуванням за межі України. Ось. Декілька разів спробуєте, зрозумієте, що воно то й на то виходить. Бо китаєць мені пропонує таку саму ціну, якщо б я продавала на eBay, тільки за І відняти 20%. І гроші відразу, а не чекати, поки товар дійде, отримається отзыв. І ще є такі хитрі покупці, які отримують товар дорогий, а потім ще починають казати: та ні, мені не підходить, я вам відправлю назад. І ти думаєш, боже, та я стільки чекав, що воно перетне кордон, там пройде митницю, а тут мені краще йому поступлюся. Таке теж буває, нехай спробує на власні, як то сказати, власний досвід отримає. Все, я показала. Цей чудовий бурштин, він просто rarity. Купую такі постійно. Пишіть мені гарні світлини і вашу бажану ціну. Всім гарного дня!